А пам'ятаєш, я в тебе п'ятдесят баксів стрільнула?
Угу.
А хочеш, віддам?
Ну, то звичайно.
Тільки в мене соточка. Розіб'єш? Ні, то я сама.
А.
А! А що? А так. А що, тобі п'ятдесят, мені п'ятдесят. Хоча такі гарні сто баксів були. Ну, прямо не знаю. Аж жаба задавила. <laughs> Ну, ну от гарні. От якось так, от, такі гарні, гарні, а давай їх склею.
А.
Па-бам!
Та ти що?
Та ти що? Та ти що, це афера з таксистом. От як, ніби звичайна поїздка на таксі може коштувати не тільки великих грошей, а й зламаних пальців, розідраних колін і обличчя.
Коли привітний таксист
Добрий вечір, красуні.
Здрастуйте.
Можу вас підвезти додому?
А ви, ви взагалі таксі чи що?
Так, таксі, звісно.
пропонує підвести з комфортом,
А співати можна?
Для вас усе, що завгодно.
Тоді будуть і потанцюємо. <laughs>
комфорт може виявитись з наслідками.
Та пішов ти!
Вийшла з машини!
Перша ночі, і сьогодні на завдання я йду з напарницею.
Нам насправді дуже важлива твоя допомога. Ти ж розумієш, крім тебе його ніхто не впізнає.
Аня місяць тому пережила таке, що сама запропонувала нам себе у якості наживки.
Готова?
Так.
Нервуєш?
Трохи.
Помітно. Губа нижня тремтить.
А хто ми сьогодні? Образ подружки тусівниці, якості безтурботні і безбашені. Комплектація: прихована камера в сумці, натільний мікрофон, підслужка в усі, джі пі ес-трекер в куртці. Ціль – таксист. Саме аферист-таксист місяць тому вполював на Аню з подругою. Подрузі дісталось найбільше.
Він як газонув, моя подруга просто взялася скло.
За що? А, так?
За скло, так, і він як газонув, їй всі пальці просто прищемило. І два пальці зламані, обличчя все, все розчесане, усе у крові, і я, у мене руки просто тремтіли.
Він, він хворий? Не бачить, що людину тягне по асфальту просто?
І сьогодні ми на нього полюємо. Підходимо до клубу, ніби щойно вийшли. Навіть пляшки не встигли допити.
Кріс, щось людей мало. Може, сьогодні не надто клубний день?
Менше людей, менше свідків, подумає аферист. Тож стоїмо під клубом. Типу викликаємо таксі по телефону.
Як це немає машинок в нашому районі? Та тут купа машинок. <laughs> А, добре, дякую.
Курсуємо туди-сюди, маячимо, імітуючи дівчат після бурхливого тусе.
Усміхайся все таке, адже він десь тут, гадаю, запаркований.
Гадаю, так.
<clears throat> Нікого подібного не бачиш, машину схожу не впізнаєш?
Немає. Взагалі немає, точно.
Ну, подивись, чекай, може, ще постоїмо?
Група по території під виглядом випадкових перехожих. Чекаємо. Таксист має підійти до жертв сам.
Типу, типу, ми гуляємо, дай мені цей самий. Чуєш, і бармен мені таки говорить, повторити? <laughs> І каже, боже, ви ще не почали. <laughs> Дивись, дивись уважно, дивись, будь ласка, дивись уважно.
А пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Якщо випасав, давно б помітив. Ми явно в кондиції і для нього саме те.
А мені підходить, словом, чувак такий до барної стійки і каже, а ви не хочете знайти пригоди на свою попу? Кажу, свою попу забирайте звідси, бо зараз знайдете пригоди на всі частини тіла. <laughs>
Але ще хвилин десять і глухо.
Трясся, не розумію, може він біля іншого клубу почав пастися, знаєш?
Можливо, я ж не знаю.
Ну таке, вони можуть міняти точки, типу, там зрубав, тут зрубав, щоб не світитись постійно на одному місці.
Півгодини ми намаячили, більше вже буде підозріло.
Трясця. Сьогодні в нього, наприклад, день там, типу, профілактики. Давайте спробуємо ще, можливо, післязавтра.
За північ, і ми під вчорашнім клубом з підслужками і прихованими камерами.
Спроба номер два.
Може, сьогодні пощастить. Ми знову в образі тусівниці після запального тусе.
Так, спокійно, я на нього око поклала. <laughs>
Хвилин п'ять курсуємо туди-сюди.
Кріс, ззаду хтось іде до вас.
Невже спрацювало?
Доброї ночі, красуні.
Здрастуйте.
Не завадив?
Бачу, як Аня змінилася в обличчі. Невже він?
Не завадив?
Це як поглянути. Хочете потанцювати? Ми щойно натанцювались, ноги не тримають. <laughs>
Можу вас підвести додому?
А ви, ви взагалі таксі чи що?
Так, таксі. Щойно буквально звільнився, клієнта привозив сюди.
Аня аж зжалася вся.
Можу вас підвести.
Так?
Так.
Таки це він, урод, який однією поїздкою скалічив подругу Ані.
І два пальці зламані. Ноги, руки, обличчя, усе, усе розчесане, усе просто.
Ну все, попався.
А слухай, так поїхали.
Сіли і поїхали.
А ви дорого візьмете?
Для вас <laughs> дорого не візьму.
<laughs>
Увага, приготувались.
Так, давайте, мабуть, щоб вам було зручно, щоб ви салончик не забруднили.
Ти перша. Е, ага. Який у вас сервіс?
Ще пак.
Допомагає потримати пляшки, аби не розлили. Але це ніякий не сервіс, а частина його афери.
Давай, давай, давай. Ну, якщо вже нам так підфартило.
Кріс, камери.
Ой, а давайте я наперед.
Наперед, звісно.
Я можна?
Як вам зручно.
Можна? Я хочу, щоб з вітерцем, щоб з відчиненим вікном.
Легко. Для вас усе, що завгодно, будь-який каприз.
<laughs> Спасибі. А ви поки подайте пляшки. Анічко, візьми пляшечки поки.
Давай.
Насправді ліплю приховану камеру в куток на торпедо.
Пляшечки.
Дякую.
Так.
Звісно, він нічого не помітив, але треба ще одну ззаду.
А як я буду з тобою цокатися оце от звідти, скажи мені? Це неправильно, все, я...
Усе, ви передумали.
Я, я така передумлива вся.
<laughs>
<laughs>
Як для дівчат з тусе-мусе нормальна поведінка, він навіть оком не кліпнув. А перша камера готова, і збоку друга.
Все, тихо, видихни, видихни, все добре, все добре, я... Подивись, по твоїх очах видно, що ти непритомна. Фух.
Кріс, тягни його на адресу. Частина наших вже там.
Дивіться, нам на Баумана шістдесят... Баумана шістдесят.
Баумана?
Щось я не можу вимовити.
Баумана шістдесят.
Баумана шістдесят?
<laughs> Баумана шістдесят зупинитися біля шлагбаума.
І він прям в захваті, пташки ж в клітці.
Ми, оцей, нам страшно. Якщо не заважає, давайте зі світлом трошки. А дорого?
Ну, з вас, таких прекрасних дівчат, я дорого не візьму.
<laughs>
Але пізніше стане ясно, що дорого, дуже дорого і боляче.
Та пішов ти?
Вийшла з машини!
Ні!
Коктейлі там смачні у вас, так?
А, а, так, ми всі не перепробували, не знаємо.
Не, не всі? <laughs> До речі, з цього приводу є цікавий анекдот.
<laughs> З приводу?
Бармен каже клієнту: бачу, у вас порожня склянка. Каже, а хочете, каже, а хочете ще один?
Це не про нас.
А він такий, а на біса мені, каже, дві порожні склянки. <laughs>
<laughs>
Коротше, його хоч до рани прикладай, так і не скажеш, що насправді сволота рідкісна.
Зі світлом?
Так, ну, ми боїмося темряви.
Ну, добре.
<laughs>
Рушили нарешті.
Кріс, ми на хвості, за Аною стеж там, бо вона щось булькоче.
Але я відпрацьовую клубешний настрій за двох.
А співати можна?
<laughs> Для вас усе, що завгодно.
Тоді буду і потанцюю. <laughs>
Тепер головне доїхати до нашої точки, де ще невідомо, чи спрацює наш план.
Вийшла з машини!
Та пішов ти? Не треба!
Якщо нічого не зірветься.
Мені сьогодні пощастило, таких прекрасних дівчат везу.
У чому?
Дивлюсь на вас і насолоджуюсь.
А я дивлюся, що ти дивишся на нас оце своє заднє, як там воно, дзеркало. <laughs>
Дзеркало, так. Ви взагалі такі яскраві, прекрасні, позитивні.
А вже ж, ми довго фарбувались, довго це і позитивились. Біля бару ми нормально напозитивились.
Не позитивились, так.
<laughs>
Ні, це він не просто зуби заговорює.
Ти то кльовий такий? Спасибі.
О, до речі, пропоную випити за Сережку, класного таксиста. Це я. Приємно познайомитись.
<laughs> Ну, за Сережку.
<laughs> А за Сережку треба пити залпом.
<laughs> До дна.
Я вже, я вже почала.
Та в цього душки Сережки все продумано, аби в кінці отримати те, що хоче.
Кріс, ми трохи відстали, ведемо вас за джі пі ес.
Так, о пів на другу ночі машин на дорозі обмаль, постійно на хвості не повисиш. Саме тому в моєму піджаку джі пі ес-трекер, нас не загублять.
Ми якось так повільно трохи їдемо. Ми типу правила не порушуємо.
Звісно, навіщо нам правила порушувати? Ми акуратно, з комфортом.
Цінний вантаж веземо.
Дуже цінний.
Правда, нічого підозрілого, та насправді то за Сережку і повільна їзда – частина його схеми, яка от-от спрацює.
Вам взагалі зручно?
А, угу. Класно, так. Ми так дуже акуратненько їдемо прямо.
Насправді я імітую стан сонливості, адже від Ані ми знаємо, на що його розрахунок, тому ми типу засинаємо.
Усе, відпочивайте, я вас довезу з комфортом.
Ох, ой, ми з тобою втомились сьогодні.
Так би подумала кожна після тусні. Ухайдохалась. І на це його розрахунок. Типу він не при чому, але він при чому.
А ти ж пам'ятаєш так на цей? На шлагбаума шістдесят.
А він чекає того самого моменту.
Дівчата. Дівчата.
І через пару хвилин
Дівчата.
а нас якраз наздогнала група.
Хтось втомився. Кріс, увага.
Дівчата, вам не дує, не холодно. Дівчата. Дівчата.
І Сережа починає нас шманати. Але акуратно, дуже акуратно, прям ніжно. Не тому, що він нас жаліє, а тому, що це частина його афери. Скоро дізнаєтесь, яка. А Сережа ввічливо потирив наші айфони, гроші, навіть павербанк. Комусь подзвонив і рушив, та повіз нас не додому.
Так а куди він їх везе?
До цього ми були не готові, бо Аня казала, що не бачила, як і куди він їх з подругою віз. А тут сталося найцікавіше. Сережа вийшов на зупинку і майже одразу повернувся. Все, афера вдалася. Чого виходив, дізнаєтесь далі.
Що було? Чому ми зупинялись?
А далі ще десять хвилин в дорозі і приїхали.
Дівчата. Дівчата, прокидаємось.
Частина групи давно чекає в засаді, частина приїхала за нами, а ми імітуємо пробудження.
Усе, прокидаємось, приїхали.
М?
Але раптом
М.
О, що, що таке?
О, що таке? Тобі погано?
Допоможи, відчини двері, допоможи. Ой, Боже, та з того боку вийди, допоможи, відчини двері. Так, не вирви, тебе тут вирве зараз.
укачало після алкоголю.
Виходь, виходь. До кущів, до кущів, до кущів її.
А я швидко скидаю туфлі. П'ять секунд і машини нема.
Гей, гей, стій!
Він побіг до Ані, а Аня щезла. Так, це був наш план. Аня відволікає, я відганяю авто.
Де він там?
Аня за цей час ховається в нашому бусі.
Усе гаразд?
Я... Фух, я ледве втекла.
Із собою ні телефона, ні грошей, ні навіть куртки. Саме в такому стані він лишає своїх жертв, але з нами не вийшло.
Я повертаюсь. Ви ж там дивіться, щоб пацани встигли добігти, бо він мене зараз порве.
У Ані з подругою все закінчилося гірше.
І два пальці зламані, обличчя усе, усе розчесане.
Бо подруга помітила пропажу телефону і сказала йому, а він добив.
Розумієте, що? Він навмисно взяв і прищемив ці два, ці два пальці. Я не уявляю взагалі.
Не розумію, навіщо він це зробив? Навіщо по асфальту потягнув? Він їй всю трясця зчесав, до кровиська щесав, ще й кинув.
Просто для нього два телефона коштують більше, ніж скалічена дівчина. Так а в чому ж його схема? Караулить дівчат біля клубу, чекає тих, хто з випивкою, пропонує підвести задешево. Увага! Ключовий момент. Біля машини бере потримати пляшки, типу сервіс. А насправді ще підходячи до машини, в руках готує маленьку ампулу. І поки дівчата вмощуються, підсипає в обидві пляшки. Але ні, це не клофелін, а снодійне. Безпечне, проте міцне. Пару ковтків і вирубає на цілу годину. А як він забезпечує пару ковтків? А так.
До речі, пропоную випити за Сережку класного таксиста. Це я.
<laughs> Ну, за Сережку.
Приємно.
А сонних акуратно оббирає і везе не за адресою, а на зупинку. Бачите пакет? Це наші айфони і всі гроші. І куди? Так, в смітник. І одразу звідти валить. А на кінцевій адресі дівчат приємно дивує.
Запитую, ну, скільки ми вам винні? А він такий, не треба, ви такі класні, мені нічого від вас не потрібно, ну я і думаю.
Типу, аля безплатно вас довіз, типу, йдіть, дівчата, просто бувайте.
Так, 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 так. Так.
Знаєте для чого? Щоб в сумочки не полізли і не побачили пропажі речей. Але з нами не встиг.
Ой, Боже! Так, не вирви, тебе тут вирве зараз.
Гей, стій!
Ого!
Але ж мені треба повернутись.
Дивіться, щоб пацани встигли добігти, бо він мене зараз порве. Та пішов ти!
Вийшла з машини!
Не треба! Я пожартувала!
Вилазь! Оу!
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Ти вже доїздився, не смикайся.
Що з Анною, все гаразд? Аня у бусі. У бусі все гаразд?
А тепер найцікавіше.
Що було? Чому ми зупинялися? Сашу ось пакети дістали. О, який чарівний пакетик. Мій телефон, дякую. Так, не зрозуміла, що він зробив?
Обчистив вас і викинув усе в смітник. А спільник підбирав.
Мобільний смітник? Що, айфон?
І ось що на зупинці відбулось. Як тільки наш таксист від'їхав, до смітника хтось підійшов і спер наш пакет.
Хтось підійшов і забрав цей пакет?
Так, так.
Як виявилось, спільник, який заграбастав пакет з нашими телефонами та грошима. Для чого? Якщо б нашого таксиста зупинила поліція з двома вирубленими дівчатами, ніхто б нічого не довів, в його салоні ніяких доказів. Бо все спокійно уніс спільник. Ну як спокійно? І як уніс?
Стояти.
Руки прибрав!
Не смикайся.